Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт простих та смачних канапок на святковий стіл. Спершу у миску викладаю 190 г шпротів та розминаю їх виделкою. Далі беру 50 г твердого сиру та натираю його на мілкій терці, після чого додаю у миску зі шпротами. Сюди ж видавлюю один зубчик часнику та додаю одну ложку майонезу. Після чого все ретельно перемішую до однорідної маси. Далі беру ось такі кругленькі грінки та намащую на них начинку. Ще беру декілька солених огірочків, нарізаю їх скибочками та викладаю наверх начинки. А ще на грінки викладаю ось такі мариновані помідорки. От і все, смачні та хрумкі канапки на святковий стіл готові. Погляньте, як апетитно вони виглядають. А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!